У цей оглянутий охайний парк з хвойними деревами люди приїздять майже з усього правого берега Києва. Він знаходиться на вулиці Жмеринська, тут раніше були міністерські дачі з озерами та санаторій. Він досить великий, приблизно 1,5 кілометра в довжину і 500 метрів шириною. В цій екологічній зоні прямо біля парку продається трикімнатна квартира в оцьому будинку навпроти школи і дитячого садочку. Заїзд у двір з вулиці Чаадаєва. Будинок стоїть перпендикулярно до дороги, тому на подвір'ї не шумно. Поруч є два супермаркети АТБ і Новус. Підвір'я та під'їзд будинку досить охайні. Вхід до будинку зачиняється на магнітний ключ. Минулого літа Кличко замінив старий ліфт із ДСП на новий гарний металевий, тепер стало дуже зручно. Сама квартира виходить на західну сторону, тому дуже світла, тепла та сонячна, особливо після 12-ї години дня. Вона має три кімнати, окремо туалет та ванна, кладова кімната та засклена лоджія. Продавці квартири замінили всі труби води на пластикові. Труби каналізації теж поміняли разом зі стояком. Житло має площу 57 квадратних метрів і продається по ціні всього 900 умовних одиниць за квадратний метр. Продавці готові розглянути продаж за державними програмами по банківському розрахунку. Всі вікна в квартирі також замінені на склопакети. В пішому доступі є шпалерний ринок та супермаркет «Ашан», до метро Святошин 3 зупинки на тролейбусі. Кому потрібно до центру Києва доїхати без пробок, той може скористатися швидкісним трамваєм. В квартирі встановлено 4 лічильники на газ, на холодну воду, на гарячу воду та на електрику. Вони пройшли повірку та готові нараховувати комунальні послуги. Лічильник електроенергії двозонний з функцією день-ніч, яка допомагає значно заощаджувати кошти в нічний час доби.